Послання тисяча триста двадцять. Матір Спасіння. Вплив світського світу подібний до Великого потопу. Неділя, двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, чотирнадцять сорок. Мої дорогі діти, дар розрізнення походить від сили Святого Духа, і отримати його нелегко. Його потрібно заслужити. Його надається тільки тим, які перебувають в єдності з Христом, і які вільні від усякого роду відволікань на спокуси, розміщені перед ними злим духом. Злий дух не може обдурити тих, які благословенні цим даром. Горе людині, яка була обдурена, оскільки дозволила себе ввести в оману. Обман походить від самого сатани і від тих, яких він заражає. Кожен, хто не визнає існування Ісуса Христа, переконається, що для нього майже неможливо є встояти перед димом сатани, який засліплює всіх і кожного з вас, винних у гріху гордині, щоб пожерти вас. Кожен висвячений слуга Божий, який блукає далеко від правди, заведе в оману всіх тих, які звертаються до нього за проводом. За це він понесе велику кару в день суду. Вплив світського світу подібний до великого потопу, і душі, які дозволяють йому змінити свою точку зору чи думку про Слово Боже, потонуть. Обман є інструментом Злого Духа, а його головним завданням є знищити церкву мого Сина на землі, спокушаючи тих, які всередині неї. Відкрийте ваші очі на нові зміни, які будуть введені і які проклинатимуть ім'я Бога. Ви ніколи не повинні дозволити неправді впливати на те, чого навчав вас мій син. Бо мій син ніколи не відхилявся від свого написаного слова і ніколи не відхилиться. Правда підтримає вас під час випробувань, які чекають на вас попереду, і які бичуватимуть церкву мого сина на землі. Ви повинні підготуватись до цих часів, бо вони вже майже надійшли. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.